Друзі, привіт! Давайте розберемо, як інтегрований штучний інтелект у Google Таблиці може нам зекономити велику кількість часу. Ось практичний приклад. Потрібно підготувати файл вигрузки для інтернет-магазину. І зазвичай це займає досить немало часу. Але ми сьогодні з вами розберемо, як це зробити простіше, швидше і якісніше завдяки інтегрованому чату джі пі ті в нашу Google таблицю. І ось я отримав файл вигрузки з якогось іншого ресурсу, де більшість опису товарів зроблено вручну. Там є так само помилки, є якісь очепятки, є бренди, які написані то українською, то російською мовою, то скорочено, то не скорочено. Коротше, дуже непростий матеріал для роботи. І якби це було раніше. Зараз ChatGPT дозволяє це все автоматизувати і зробити набагато якісніше та й швидше. І ось шаблон вигрузки для rozetka. Як я це буду робити? Ми беремо, копіюємо ці всі дані в наш шаблон спочатку, вставляємо нову колоночку, завантажуємо це все. І нам потрібно заповнити такі от колоночки, як категорія, артикул, назва російською, назва українською мовою. Так само нам потрібно визначити, і який буде виробник, повний опис двома мовами так само, країна реєстрації бренду, країна-виробник товару. І це все, представте, для отакої великої кількості позицій. Як саме інтегрувати ChatGPT в Google таблиці, я вже розповідав раніше. І чому саме цей варіант набагато кращий, ніж просто попросити чата джі пі ті згенерувати нам цю таблицю, тому що у нас велика кількість різних колонок, і нам потрібно для кожної колоночки свій якийсь особливий підхід. Я постарався написати формулу, яка підходить майже для всіх колоночок, але на практиці зазвичай приходиться працювати з кожною колонкою окремо. Тому давайте зараз ми спробуємо виділити категорію. В колоночці категорія, наприклад, біля автомагнітоли ми прописуємо формулу джі пі ті. Ще раз скажу, для того, щоб інтегрувати ChatGPT в Google таблиці або так само безкоштовний варіант DeepSeek в Google таблиці, я вже зняв два відео, ви можете їх переглянути на моєму каналі.
Тому що по замовчуванню такої функції у вас немає. Але у нас є. Ми, наприклад, давайте перевіримо, чи все працює. Написали hello, ChatGPT нам відповідає hello. Окей, супер. Тепер в категор... там, де категорія, ми прописуємо формулу таку. джі пі ті, ти допомагаєш автоматично заповнювати клітинки в таблиці. Вхідні дані мають такі значення. Назва, ми посилаємося на ось цю комірку. І е, клітинка E один, це категорія в даному випадку, і просимо повертати лише значення, тому що штучний інтелект дуже часто додає якісь свої коментарі, щоб людині було зрозуміліше. В нашому ж випадку нам потрібно тільки спарсити оцю категорію. І ми запускаємо, і от воно визначило, що ця позиція відноситься до автомагнітоли. Давайте спробуємо визначити артикул. Ми просто перетягуємо формулу, артикул, воно вирізало, бачите, правильно. Тепер перевіряємо назву російською і українською мовою. Автомагнітола, автоматичне заповнення. Е, так. Нам потрібно тут перенести на новий рядочок, щоб зрозуміти. Так, здається, тут все правильно, правильно. Далі нам потрібно так само, нам потрібно так само визначити виробника. Я вже тут не протягую, я просто е, тут вставляю формулу. Єдине важливе, що нам потрібно замінити H на пі один, тому що нам потрібно визначити виробника. І так само, так, Kenwood, все правильно. Сформувати повний опис ю ей і ру. Вставляємо. Дивіться, в таких колоночках, де потрібно більше опису, і він повинен бути сео оптимізований, тобто такий текст, який дуже люблять пошукові системи, в нашому випадку це Google, то потрібно буде допрацювати нашу формулу, наш запит. Ми тут зробили, здається, все супер. Зараз перевіримо тільки. Так. Ага, неправильно чому? Тому що у нас тут неправильна назва комірки. Нам потрібно за цим так само слідкувати. Здається, все гарно. Зараз, щоб побачити, що там нам штучний інтелект написав. Так, непогано. Ми копіюємо на повний образ для української версії. Так, супер. Копіюємо нашу формулу для країни реєстрації бренду.
Так само не забуваємо за те, що нам потрібно змінити назву цієї колоночки у формулі. Так, Японія, супер, країна-виробник, супер. Так само ми можемо вагу визначити, але я не впевнений, що штучний інтелект знає правильну вагу. І якщо ми використовуємо вже якісь додаткові характеристики, тобто у нас там інтернет-магазин на Prom точка ю а чи інтернет-магазин на rozetka точка ю а, і в нас вже є певні заповнені категорії, там підключені певні свої характеристики і параметри, ми так само можемо штучному інтелекту попросити це все заповнити. А далі дивіться, ми просто це все беремо і розтягуємо вниз, і для всіх інших товарів у нас відбувається заповнення. Ну, це прям магія якась. Важливий момент, який хочу підкреслити. Коли ви зробили такі формули для чата джі пі ті, чи, наприклад, DeepSeek, чи іншого якогось штучного інтелекту за допомогою такої інтеграції, коли ми закриваємо цю, е, цю таблицю, а потім відкриваємо, воно знаново буде це все записувати. І насправді може виникнути така ситуація, що в наступний раз воно буде трошки по-іншому це все писати. І нам для того, щоб це залишилося таким, як є, ми його вирізаємо і далі робимо спеціальна вставка і лише значення. Тоді, бачите, в нас вже немає тут формули, у нас залишилось тільки значення, і цим самим ми будемо економити наші гроші, тому що, нагадаю, будь-який запит до великої мовної моделі, в нашому випадку ChatGPT, він зазвичай платний, хоч і не дуже дорогий, але так само платний. Там приблизно йде щось там тридцять центів за мільйон слів, які він згенерував, і там десь долар за мільйон слів, які він отримав. Тобто кожен запит в нашій формулі, який там має близько тридцяти слів, ми для великої кількості комірок, це насправді не маленька сума. А якщо ви кожного разу відкриваєте, закриваєте таблицю, воно кожного разу це все процесить, це може там вилитися в невеличкий чек. Тому, як тільки ви вже отримали початкові значення, ви можете це все вирізати, вставити тільки значення, зберегти і далі допрацювати якісь моменти, які ChatGPT вже не може допрацювати, наприклад, ціну або там наявність, статус прописати і так далі.
І коли ви вже це все пропрацювали, воно у вас працює, ви вигружаєте це на rozetka, на Prom крапка ю а, на якийсь е, інший інтернет-магазин з іншою платформою, і у вас все працює. Тому користуйтеся цим лайфхаком, дивіться попередні відео, якщо вам не зрозуміло, як зробити інтеграцію, залишайте коментарі з вашими якимись новими ідеями, чи якщо щось не зрозуміло, я стараюся відповідати прям всім. Підписуйтесь на канал, тому що далі будуть набагато класніші, якісніші відео. Все, до зустрічі!